Всім привіт! Сьогодні на огляді буде ось такий бокс. Всередині в ньому знаходяться квадратні капсули. Бокс відкривається ось так. Капсули кількість 100 штук. В комплекті йдуть додаткові вставки. Також кількість 100 штук квадратні. Підходять саме під ці капсули. Капсули виглядають ось так. Мають додатковий отвір для зручного відкривання. Внутрішній діаметр 30 мм. Зовнішній розмір 33,8. Товщина зовнішня 5,4. Глибина або товщина монети, яку максимально можна вставити в цю капсулу, становить 3 мм. Вставки використовуються, якщо монета діаметром менша, ніж 30 мм. Це монета 30 мм. Зазвичай ці капсули використовують саме для цих монет, але можна колекціонувати свої монети до 30 мм. Якщо монета менша діаметром 24 мм або інший розмір, використовують вставки. Вони йдуть в комплекті. Ось в мене є розпочаті, вони відриваються ось таким чином. Береться ваша монета, заміряється. Приблизно заміряєте, який вам потрібно відірвати квадратик. Прикладаєте і відриваєте. В нашому випадку ми відриваємо десь ось так. Відірвали. Все лишнє можна залишити, можна викинути. Беремо капсулу, відкриваємо, вставляємо сюди нашу білого кольору вставочку і потім вставляємо монету. Монету вибираємо там напрямок, який ви хочете, щоб вона зайняла. Хто робить ромбиком, хто рівненько. Все, щільно закриваємо капсулу. І все, тепер монета не шатається, немає ніякого люфту. Якщо навіть є мінімальний люфт, то вона вдаряється саме в цю прокладочку і вона не шкодиться.
Таким чином можна зберігати монети меншого розміру. Зазвичай це беруть для комплекту своїх монет ЗСУ. Також зробимо заміри самого боксу. Зачиняємо його. Бокс має розмір майже 12 см, 11,7 по ширині, а по довжині 18,4, майже 18,5. І висота боксу, відповідно, трішки більше, ніж 3,5. Такі бокси в нас є в великій кількості в наявності. Звертайтесь, кому цікаво. Всім дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!